Пане Владиславе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Тож, сьогодні стало відомо, що ворог взяв під вогневий контроль трасу з Богоявленки на Вугледар. От, вочевидь, це створить суттєві проблеми із постачанням. І от чи означає це, що ну, з Вугледару таки доведеться відійти?
Я думаю, що нам не варто жити в ілюзіях. Ситуація, яка нині склалась в районі Вугледара, є кризовою, і варіантів вирішення цієї кризи де-факто сьогодні немає. Ну, по-перше, тотальна перевага ворожих сил та засобів на цій ділянці фронту, щонайменше по деяких позиціях в вісім разів більше там ворожих ресурсів, аніж наших. По-друге, те, що ворог зайшов вже в населений пункт Вугледар з північно, верніше, з південно-східної частини, це факт доведений. Така сіра зона, де зараз нишпорять російські диверсійні групи, російські спецпризначенці. Але ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою саме на цій ділянці, це тотальна перевага ворога в авіаційній компоненті. Ми всі бачимо ті самі відео, я зараз його в полі вікні бачу, як ворожа авіація буквально розносить на молекули багатоповерхівки в районі цього населеного пункту. Ефективних засобів протидії ворожої авіації ми не маємо. Так само нам бракує там артилерійської компоненти, щоб вести ефективну контрбатарейну боротьбу. А отже, артилерійські боєприпаси російської армії так само руйнують цей населений пункт. Тому я думаю, що зараз на порядку денному для е, українських офіцерів, які опікуються цим напрямком, питання, що важливіше – квадратні кілометри нашої території чи життя та здоров'я наших військовослужбовців, які тривалий час боронили ці рубежі та позиції? Відповідь, як на мене, очевидна, тому я думаю, що найближчим часом ми побачимо маневрену оборону у виконанні українських сил оборони. Бо ви абсолютно слушно зауважили, дорога між Богоявленкою та ем, Вугледаром знаходиться під вогневим контролем. <clears throat> За таких умов проводити евакуацію поранених, підвозити е, сили та засоби, матеріально-технічні засоби до наших оборонців Вугледара край важко. Тому я думаю, що варто приймати найнепросте, але тим не менш дуже важливе рішення щодо відходу на інші рубежі та позиції. Звісно, що це створює для нас серйозну проблему. Ми не матимемо змогу в перспективі тримати під вогневим артилерійським контролем залізничну станцію Волноваха. А ми знаємо, що ворог в першу чергу і активно використовує саме залізничну інфраструктуру для забезпечення дій свого війська, зокрема на півдні Донеччини. Я думаю, що цей фактор буде сприяти певній активізації бойових дій саме на території півдня Донеччини, півдня Запорізької та в перспективі півдня Херсонської області. Бо надто потужне угрупування там створено і до цього моменту активно не задіялось. Буквально тільки но я бачу на мапі Deep State певні зрушення в районі Старомайорського. До того там було певне таке собі затишшя. Тож війна триває, і тут ключовий фактор, який впливає, впливає на інтенсивність ведення бойових дій, зокрема в районі Вугледара, це фактор ресурсів. Як бачимо, ворогу ресурсів допоки що не бракує, ну а ми маємо чимало з цим проблем, а отже, думаю, що Ситуація не лише в районі Вугледару є кризового рівня. Я б звернув би ще увагу на ситуацію в районі Торецька, а також в районі Селідово. Там так само є всі підстави вважати, що ситуація має тенденцію до загострення аж до рівня кризової ситуації.
Ну, от, з огляду на все, саме оборону з флангів у Вугледарі дозволяла тримати річка Кашлагач. Але от за даними Deep State, буквально кілька днів тому росіяни її форсували. От на вашу думку, як їм це загалом вдалося зробити? Ну, бо ну, війна вже показала, що це вже і не так і просто.
А, ну ми маємо розуміти, що будь-яка людина має певну межу фізичних, емоційних, психічних можливостей. Коли протягом тривалого часу бригада, йдеться про сімдесят другу славетну нашу механізовану бригаду, тримає оборонні та рубежі та позиції, звісно, що зазнає втрат, але є в цьому межа, в тому числі і межа людським можливостям.
Та, другу.
А за умови того, що ворог має серйозну перевагу в силах та засобах, це сталося. Чи є факт допущення певних помилок з боку українських командирів, які діють на цій ділянці фронту? Я не можу такий варіант виключати, тому що не менше про це часто густо йдеться в дописах деяких лідерів громадської думки. Але я сподіваюся, що ретельний розбір цієї ситуації буде здійснено в українському генштабі. Так званий постопераційний розбір є дуже важливим. Ну а поки що ми маємо таку ситуацію, що треба в першу чергу зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Тому будь-яке рішення спрямоване саме на реалізацію цієї мети, я буду лише вітати.
А от якщо таки, ну, справді трапиться оцей відхід з Вугледара, так, що загалом з тактичної точки зору це дає ворогу?
Тактична, з тактичної точки зору, ворог бере під контроль руїни населеного пункту. Наші гармаші будуть змушені відсунутися дещо далі. Вони не зможуть тримати під вогневим контролем залізничне сполучення, в тому числі з ключовою залізничною станцією Волноваха. Звісно, що створюється певна загроза для угрупування українських сил оборони, які діють на території Запорізької області. Ну і, в принципі, починає піддавлювати з півдня російська армія наш гарнізон, який боронить ті населені пункти, які зараз у нас усіх на, на слуху. Курахове, далі Покровськ і інші населені пункти.
Угу.
Тобто ситуація є дуже складною, перспективи її напряму залежать від ресурсних можливостей українських сил оборони та російських окупантів. Я чому роблю саме на цьому акцент? На початку серпня цього року генерал Буданов, очільник української військової розвідки, сказав про таке. Він це говорив сьомого серпня. Мовляв, за два місяці, тобто фактично до сьомого жовтня, наступальний потенціал ворожої армії має бути вихолощений. Якщо це станеться і за півтора-два тижні ворог насправді витратить всі свої ресурси, то ми побачимо оперативну паузу у виконанні російської армії, що, звісно, сприятиме е, нашим можливостям щодо створення додаткових інженерних фортифікацій, щодо посилення наших оборонних рубежів та позицій. Чи станеться це, ми про це дізналися буквально найближчим часом.
І також бачимо, що росіяни просунулися на Куп'янському напрямку, так? Ну, от з мапи, принаймні, видно, що вони от цілеспрямовано прориваються до траси, що веде до Борової. От це теж така спроба перервати логістику?
Ба більше, вони фактично намагаються розсікти наш плацдарм на лівому березі річки Оскіл і розділити його на дві частини – Куп'янський і, відповідно, Боровський. Я думаю, що з урахуванням та, та тих ресурсів, які ворог залучає для реалізації цієї місії, можливо, не в найближчій перспективі, але згодом це станеться. Бо ворог наймає тактичного рівня просування вперед на цій ділянці фронту сто, двісті, триста метрів на добу, але тим не менш тенденція дуже загрозлива. І, на превеликий жаль, поки що е, українські командири, які діють на цій ділянці фронту, не знайшли варіантів для того, щоб зупинити просування російської армії. Ну і в принципі ми маємо розуміти, що ключовий чинник, який сприяє просуванню ворога на будь-яких ділянках фронту, це його авіація, ті самі літаки, які є носіями керованих авіаційних бомб. Ми ще досі не маємо ефективних елементів протидії цим літакам, бо з одного боку нам бракує систем протиповітряної оборони, а з іншого боку ми й досі не маємо достатньої кількості ресурсів для того, щоб руйнувати ворожі літаки в місцях їх базування, зокрема на летовищах на території Російської Федерації. Не маємо ресурсів, не маємо відповідних дозволів. Все це обумовлює ту ситуацію на полі бою, яку ми нині спостерігаємо.
А немає відповідних дозволів, ви маєте на увазі далекобійну зброю, я правильно розумію?
Так, безумовно.
Дозвіл.
Безумовно, бо, як відомо, і як би про це, це не спростовували наші американські друзі та партнери, переважна більшість авіаційної техніки росіян, які, яку вони задіють для здійснення пусків керованих авіаційних бомб, знаходиться на летовищах, які на відстанях менше ніж триста кілометрів. Тобто наша ракета Атакамси, Шторм Шедоу, Скальпи цілком спроможні руйнувати вороже летовище і авіаційну техніку, яка там знаходиться. Але і досі ми таких дозволів не маємо, і чи отримуємо відповідні дозволи, я маю цілком обґрунтовані сумніви щодо цього.
А чому?
А, тому що наші західні партнери не поспішають створювати прецедент ескалації протистояння, бо вони і досі бояться Путіна з його червоними лініями. Хоча, як на мене, українська армія неодноразово доводила, що е, путінські червоні лінії – це фейк. Атака на територію Курської області, створення плацдарму українськими силами оборони на територію Курської області є дуже красномовним фактором. Прильоти українських ракет і українських дронів по військових об'єктах, базах, арсеналах та складах, внаслідок чого перетворюються ці склади на суцільне пекло.
Угу.
Це так само дуже красномовний факт. Але чомусь наші західні партнери на це не зважають і продовжують боятися Путіна.
От, знову ж таки, ви так торкнулися питання західних партнерів. Буквально днями президент Чехії Петр Павел, він сказав, що ну, перемога над Росією ціною знищення, так, половини населення України, ну, це не перемога. А ви ем, підтримуєте таку тезу, поділяєте його таку думку?
А перше, що ми маємо розуміти, компетенція Петра Павла, чеського президента. Він колишній очільник комітету військових штабів НАТО, тобто перша військова посадова особа після генсека НАТО. Ну, в нашому випадку йшлося про Столтенберга. Тобто, фактично, рівень його компетенції не визиває жодних сумнівів. По-друге, е, говорити, що Петр Павел ширить якусь зраду, не варто. Він абсолютно раціонально оцінює ситуацію на полі бою, і він тим самим дорікає західним партнерам, які досі не спромоглись забезпечити усім необхідним українське військо для того, щоб наша оборона була дієвою та ефективною. Бо свого часу про це говорив міністр оборони нашої країни пан Умеров. Ми отримуємо п'ятдесят відсотків від того, що нам обіцяють західні партнери. А насправді вони нам обіцяють дуже-дуже небагато від тих потреб, які ми маємо на сьогодні.
Пане Владиславе, а як ви ставитеся до заяви Зеленського, що Росія готується атакувати наші атомні електростанції? От, на вашу думку, це реальна небезпека? Чи це, от, можна, можна сказати, політичний тиск десь на партнерів?
А, в жодному разі не тиск, але диявол, як завжди, криється в деталях. Ми маємо розуміти, що навряд чи російські дрони чи ракети будуть атакувати наші атомні реактори. А от елементи розподільчої системи, тобто ті елементи, які розподіляють електрику, яку виробляють НАТО, наші атомні електростанції, вони цілком можуть стати цілями для російських ракет. І це призведе до колапсу, до зупинки нашої атомної енергетики і, відповідно, до тотального блекауту в країні. Звісно, що ми цей фактор маємо враховувати, в тому числі в контексті облаштування відповідних інженерних фортифікацій та е, елементів захисту, фізичного захисту цієї розподільчої системи. Чи все було зроблено? Ну, з одного боку, ми чуємо заяви українського уряду, що було виділено відповідне фінансування, але ж бачимо, що нещодавний масштабний прильот ракет російської армії та російських дронів частково зруйнували нашу інфраструктуру, в тому числі і ті об'єкти, які вважалися добре захищеними, бо відбулося відповідне фінансування, і тут і були проведені певні заходи. Тоді виникає питання, наскільки компетентні були ті посадові особи, які визначалися з обсягом робіт, і чи все було зроблено необхідно. Ну, а це вже питання до нашої правоохоронної системи. Дослідити це питання і з'ясувати, чи все необхідне було зроблено, чи був факт саботажу, чи був факт дія... неефективної діяльності, чи бездіяльності тих чи інших посадових осіб, бо відповідальність має бути.